Для роботи у нас все підготовлено, тож починаємо. Складаємо квадрат по діагоналі, кольоровою стороною всередину. Добре притискаємо лінію згину. Складаємо ще раз по діагоналі. І теж притискаємо лінію згину. Починаємо наклеювати маленькі прямокутники. Додаємо клею і приклеїмо трикутники. У нас утворюються ялиночки. Таким самим чином зробимо з протилежної сторони. Спочатку прямокутники наклеїмо, а потім трикутники. Ось такі чудові ялиночки у нас вийшли. На трикутниках, що залишились, намічаємо лінію розрізу. Два розрізаємо знизу, два трикутника розрізаємо зверху. І з'єднуємо на верхню частину розрізом, одягаємо нижню. Утворюється об'ємна ялиночка. Так само створюємо і другу ялинку. Основу розрізаємо по лінії згину, частину змащуємо клеєм і загортаємо. Утворився об'ємний трикутник, схожий на пірамідку. Намащуємо клеєм, відриваємо невеличкі шматочки вати, розпушуємо її і наклеюємо на основу. У нас утворюється пухкий білий сніжок. Ось такий чудовий ліс у нас вийшов. Можна його прикрасити сніжинками та сніжком.